Вітаю, шановні глядачі, на моєму каналі Любові Завальнюк. Сьогодні поговоримо про таємницю таємної вечері. Welcome в наш клуб любителей загадок Ватикану. Сьогодні у нас в гостях Ігор Мехеда. Пане Ігоре, вітаю вас.
Вітаю вас. Доброго дня.
Таємна вечеря Леонардо да Вінчі. Кажуть, що це не просто картина, це зашифрований код, алхімічна формула, масонське послання, містичний ключ і, можливо, навіть візуальна карта у межвимір. Чи справді на картині зображена Марія Магдалена поруч з Ісусом, а не апостол Іван? І якщо так, то що це змінює у християнстві?
Так, це дуже, до речі, цікава тема, тому що Леонардо да Вінчі був, як то кажуть, посвяченою людиною і входив до різних таємних орденів. Ну, наприклад, в тому числі і до масонів. Що таке були масони? Масони – це були будівельники, які щось будували. І, до речі, вони будували якісно. Коли ви будете в Італії, ви можете підійти до собору у Флоренції. Він як був побудований, він так і стоїть. Він не зруйнувався навіть під час землетрусів або інших стихійних лих. Він стоїть як моноліт. Він далі. В Іспанії є так званий міст королеви, який стоїть кілька століть, і в ньому навіть подряпин ніяких нема. Скільки було там такого ж воєн, повенів, по цьому мосту їздять величезні фури тяжкі. З ним кілька століть нічого не робиться погано. Він не руйнується, він витримує. Тобто всі ці королевські палаці, мости, собори, оці гігантські споруди по всій Європі, їх і побудували масони. Я зустрічався з представниками цього ордену, брав інтерв'ю як журналіст, ну і як говорив з ними. Вони стверджують, що їх знання прийшли з давнього Єгипту, і це знання тих будівельників, які будували піраміди.
Ого.
І вони саме ці принципи, які були застосовані для будівництва пірамід і храмів Єгипту, вони застосували для будівництва храмів Європи, королівських палаців, фортець, мостів і отакого всього. Вони побудували ще тоді. І все це стоїть, і можна всьогодення це все побачити. Тобто вони дійсно володіли якимось рецептом. А потім А за сучасні масонські організації, більшість із них, це просто як благодійні фонди, які збирають гроші і витрачають на благодійність, на лікарні, на все таке. Більшість сучасних масонських організацій втратили ці знання, і тому вони себе навіть не називають таємним орденом, а кажуть об'єднання з таємницями.
Тобто Леонардо да Вінчі...
Так, є, мабуть, і такі масонські організації, які ці всі таємниці зберегли і використовують.
Угу.
Але вони якраз таємні, вони намагаються не виходити на світ.
Тобто Леонардо да Вінчі був дотичен до таємної організації.
Так, і, мабуть, що не до одної.
Угу.
Мабуть, що було їх кілька. Бо в Європі кілька таємних товариств. Дивіться, масони, розенкрейцери, тамплієри, орден, так, орден дракону.
А можна бути одночасно в деяких?
Так, можна, чому ні?
Угу. Угу.
Навіть в багатьох із них збігаються навіть рицарські ступені.
Угу.
Ну, взагалі там 33 ступеня.
Пане Ігоре, давайте повернемося до Леонардо да Вінчі, до таємної вечері.
Да. Так, він був в цих орденах. І тому він у всіх своїх картинах передавав це знання. Ну, він винахідником, до речі, був, дуже багато винаходів зробив. Передавав це знання. 12 апостолів. Так. Я вважаю, ну я бачу, що там біля нього жінка Марія Магдалена. До речі, я був на місці, де народилася і жила Марія Магдалена. Це на берегу Тиверіадського озера, і вона постійно купалася у маленькому озерці. Це озерце Радонове. Радонове. І саме там вона купалася. Ми купалися всі в тому озерці, там дозволяється. Там дійсно жінка. І вважають, справа в тому, що деякі дослідники вважають, що вона є жінкою Ісуса Христа, що вони були разом. Церква потім вже це викреслила, тому що церква якось перейшла тільки на бік чоловіків, що має бути тільки чоловік, що це центр світу, а жінки як не існує, її треба ігнорувати. І так само вони в теології давніх релігій чоловіками це були боги неба, а богині землі були повелительками землі, і ці сили вшановувалися одночасно, як пара, як інь-янь. А вони взяли цей інь, забрали. Наву забрали, залишили тільки яву, тобто тільки чоловічий початок. Для чого це було зроблено, невідомо. Але суспільство від того постраждало, тому що як така ідеологія стала однобока, то почалися постійні війни в Європі. Столітня війна, шестилітня війна, подивіться історію Європи, постійні війни, тому що, розумієте, має бути два підходи. Жіночий підход – це домовлятися якось гармонійно, як вода тече, як струмок тече. А чоловіча енергія, вона пряма, лоба до лоба. І як жіноча енергія зникла з суспільства, то почали всі проблеми вирішуватися тільки лобовим зіткненням, які могли тривати 60 років, 100 років неперервно. Це якийсь жах був. І тому для того, щоб людство змінилося, <laughs> треба нам повернути жіночу енергію. Марія Магдалена могла бути жінкою Ісуса Христа, і навіть в них могли народитися діти, і цих дітей сховали. Це зрозуміло чому, тому що за ними просто було б полювання. І, до речі, тому що всі майстри, які мають серйозне езотеричне знання, вони ховаються.
Пане Ігорі, а знак В між Марією Магдаленою і Ісусом – це випадковість чи це символ?
Це символ. Якщо ми подивимося на всі давні релігії, ми побачимо там літеру В. І навіть ми її побачимо на хресті православної церкви. Що воно означає? Там ви бачили, там сонце, від сонця йде промінь до землі, а потім з землі інший промінь йде до неба. Це якраз і є. Вся енергія народжується в вищому абсолюті. Від абсолюту воно сходить на землю, проходить еволюцію на землі і потім повертається назад у небо. Тобто вся енергія сюди приходить, робить еволюцію і оце і символізувалося літерою В у давніх традиціях. Це обидва промені існують одночасно. Це означає, що це щось вічне, що це вічне життя. Це символ вічного життя. Якщо брати навіть християнську символіку. І між ними якраз життя. Тобто вхід від чогось смертного у щось безсмертне. Далі, так цікаво, що один з апостолів показує цей знак. А
Це мудро, да?
це масонська посвята. Вона починається, посвята в масони починається з того, що виготовляється рука ось в такому вигляді. І вона ставиться на підлогу, і з цього починається перша масонська церемонія, коли людина вибрала шлях масона.
І там він так і показує. Далі, там стоїть алхімічні колби. Якщо дивитися прямо на картину, ліворуч стоять колбочки алхімічні. Там по всьому столу стоять нормальні тарілки, нормальні глечики, все як сьогодні. А для чого там стоять ці пробірки, <laughs> то зрозуміло, що це натяк на алхімію. Плюс іще така річ, Христос у всіх народів був не символом, спочатку не був символом якоїсь істоти духовної, яка їх рятує світ. Воно не був індивідуальним спасителем. Він сприймався як Бог Сонця, тому що усі давні релігії вклонялися Сонцю, у всі без винятку. Навіть давні слов'янські, і Трипілля наше, і Греція, Рим, Єгипет, всі були сонцепоклонниками. А сонце ходить по 12 зодіаках. І тому Бог Сонця, і, до речі, символ сонця, хрест у колі, з часів давнього Трипілля, це символ сонця. Тому що сонце кругле, і воно проходить два сонцестояння і два рівнодення. І саме за німб, за головою Христа, це саме
Символ сонця.
так. Натяк на те, що це насправді вклоняються Богу Сонця, якому вклонялися і раніше. Тепер Христос Бог Сонця. І 12 зодіаків, по яких він ходить. Сонце ходить по 12 зодіаках. І тому, до речі, і Марія Магдаліна в цьому символізує знак Діви. Тому що в Бейтлехемі, більш нам відомо як Віфлеєм, то був культ богині родючості. Спочатку Лахами, потім святою Ракель в іудаїзмі, а потім християнської Діви Марії. Тобто це жіночий символ. І всі містерії давнини починалися з символу Діви і в знаку Діви. І вона тут і це символізує. Плюс іще до всього. 12 зодіаків. А те, як ця картина в просторі, це взагалі цікаво. Ми знаємо, що абсолют у всіх релігіях світу позначається восьмипроменевою зіркою. У давніх слов'ян це Алатир, в індуїзмі, в буддизмі Чинтамані, навіть у шаманів великий дух, як восьмипроменева зірка. Тобто символ абсолюту. І там саме 4 килима висять з правого боку і 4 килима з лівого. Тобто утворюють вісімку. І сама картина кубічна. І тут є таке поняття гіперкуб. Гіперкуб тесаракт.
Якщо спроєктувати тесаракт на, є кілька проекцій тесаракта на площину, то ми якраз і побачимо восьмипроменеву зірку Алатир, і яка взята в октагон, також в октагон. Тобто багатогранник з восьма кутами. І це якраз і є тесаракт. І картина зроблена з натяком на тесаракт, вона кубічна, вона має постійно число вісімка. А що таке, щоб наші глядачі зрозуміли, що таке тесаракт, візьмемо звичайний куб, звичайний, і розкладемо його. І в нас є хрест. І ми хрест можемо також склеїти, і буде куб. Тобто трьохмірний куб, якщо розвернути на площину, то буде той самий хрест, який використовують християни. Але це символ ще давньоєгипетський. От, бо Ізіда, як ви бачили, сидить на кубі. І взагалі всі богині всіх релігій світу сидять на кубі, тому що куб – це і є шакті, це і є наш матеріальний світ. Богиня матінка і матінка природа, вони втілені кубом. І вони сидять на кубі, і вівтар во всіх магічних практиках, тому кубічний. Це хрест, пов'язано хрест і куб. А є гіперкуб, тобто куб, який у більш не в трьохвимірному просторі, а в чотирьохвимірному просторі. І якщо його розвернути на трьохмірний простір і спроєктувати на площину, то і буде нам той самий Алатир, який всіми релігіями визнається як символ абсолюту. І ця картина побудована по всіх параметрах тесаракта, бо там між кутами гіперкуба має бути однакова відстань геометрична. Тобто це якраз і є брама в інший вимір, щоб відкрити і піти в інший, більш не наш фізичний світ, не на Марс, не на Венеру, ні якийсь там, а це взагалі вихід в вищий світ, більш складний, ніж наш. Це брама. Вона зображена там, і коли довго на неї дивитися, виникає відчуття, що вона відчиняється, ти можеш пройти. А може і дійсно є такі зоряні врата, що можна ходити між світами, і якраз це і є
Вихід в інший.
вихід, ну як знання, як це зробити.
Якщо розшифрувати, бо усі, справа в тому, що усі давні ікони, усі давні зображення карт Таро, усі фрески, картини, вони не так, що митець захотів і намалював те, що бачить. Ні, раніше ще й вкладали в це все всі свої знання, які мали, щоб передати іншим людям. Тому деякі картини, ікони і таке інше, вони інформативні, вони є посланням, їх можна розшифрувати, і в кожній картині зашифрована ціла книжка. Можна взяти знання, якщо аналізувати картини, особливо таких людей, як Леонардо да Вінчі.
Угу. Дякую вам, пане Ігоре. Дуже цікава розмова, шановні глядачі. А що ви побачили в картині «Таємна вечеря»? Які символи побачили ви, про що би ви далі хотіли поговорити? Пишіть з подякою для нашого майстра, пане Ігоре. Дуже дякую вам за таку тему, глибоку, цікаву і надзвичайно глибоку.
Дякую.
На все добре, прощаємося з вами.
Дякую вам.